Дуже важливим моментом є вакцинація пацієнтів, як дітей, так і дорослого населення. При перших ознаках захворювання потрібно не займатися самолікуванням, а звертатися до медичного працівника. Імунопрофілактика, вона необхідна на сьогоднішній день.
Опанасенко Олександр Сергійович, лікар-інфекціоніст, інфекціоніст дитячий, лікар-педіатр. Закінчив у 2017 році Вищий державний навчальний заклад України Українська медична стоматологічна академія, спеціальність педіатрія. В 2020 році пройшов спеціалізацію за напрямком дитячі інфекційні хвороби в Національній медичній академії післядипломної освіти імені Шупика. В 2024 році пройшов спеціалізацію за напрямком інфекційні хвороби в Харківському національному медичному університеті. Працює в медичному центрі «Інтегро» та інших державних та приватних медичних закладах. Девіз: «Здоров'я – це не все, але ж все інше без здоров'я – ніщо».
Як уникнути інфекційних хвороб і чи це взагалі можливо?
Уникнути інфекційних хвороб можливо дотриманням особистої гігієни, миття рук, обробка, миття продуктів харчування, при спалахах захворювання, дотримання маскового режиму, загартовування. При перших ознаках захворювання потрібно не займатися самолікуванням, а звертатися до медичного працівника. Дуже важливим моментом є вакцинація пацієнтів, як дітей, так і дорослого населення.
Що таке профілактика інфекційних захворювань?
Профілактика інфекційних хвороб – це комплекс заходів, який направлений на ізоляцію хворих, розриву механізму передачі та, в свою чергу, формування несприятливості організму до даного захворювання.
Імунопрофілактика або вакцинація. Чому необхідна і чи безпечна?
Імунопрофілактика – це метод індивідуального або масового захисту населення від певних інфекційних захворювань. Імунопрофілактика, вона необхідна на сьогоднішній день, так, серед дітей та дорослого населення і є безпечною.
Нехтування гігієною призводило до виникнення інфекційних хвороб. В 19 столітті Ігнац Земмельвейс запропонував миття рук як засіб запобігти післяпологовій лихоманці, рятуючи тим самим безліч життів. Випадкове відкриття антибіотиків в 20-х роках минулого століття стало одним із поворотних моментів у боротьбі з інфекційними захворюваннями. А перша вакцина була створена від віспи. Її розробив Едвард Дженнер, англійський лікар, в 1796 році. При вакцинації імунна система реагує на введену вакцину, виробляючи імунітет проти інфекції.
Коли потрібно проводити вакцинацію і вакцини від яких інфекційних хвороб сьогодні доступні?
В Україні згідно національного календаря здійснюється вакцинація проти таких інфекційних захворювань, як туберкульоз, гепатит Б, кір, епідемічний паротит, краснуха, дифтерія, правець, поліомієліт, ХІБ-інфекція та кашлюк. Також є доступні, зареєстровані на території України вакцини для інших інфекційних захворювань, але вони не внесені в обов'язковий календар щеплень. Наприклад, вакцина від вітряної віспи, вакцина від пневмококової інфекції, вакцина від менінгококової інфекції, вакцина від ротавірусної інфекції та інше.
Хто призначає вакцини та де їх взяти?
Вакцини призначаються лікарем-інфекціоністом, сімейними лікарями, сімейними педіатрами. Вони призначаються згідно національного календаря. Де їх взяти, провакцинувати дитину чи то дорослого можна в поліклініці за місцем реєстрації та в приватній клініці. Вакцини, які не входять в обов'язковий календар щеплень, їх знову ж таки призначають сімейні лікарі, так, лікарі-інфекціоністи. Це вакцини рекомендовані, так, до використання. І тільки за згодою батьків може здійснитися вакцинація їх дітей або ж дорослих. Вакцини, які рекомендовані, але не входять в обов'язковий календар щеплень, можна вакцинуватися такими вакцинами тільки в приватних центрах, так, або замовляти з аптечних мереж.
По призначенню лікаря. Слід сказати, що серед рекомендованих вакцин, які є на сьогоднішній день на території України, але не зареєстрованих, але які не входять в обов'язковий календар щеплень, є, наприклад, вакцини такі, як вакцина від ротавірусної інфекції, вакцина від менінгококової інфекції, вакцина від пневмококової інфекції і вакцина від вітряної віспи. Ці вакцини пацієнти так можуть придбати за призначенням лікаря в аптечній мережі, так, або в медичних центрах. Якщо вакцини пацієнти купляють в аптеках, так, вони мають правильно бути доставлені з аптеки до саме певного центру вакцинації з дотриманням холодового ланцюга. Якщо вакцина принесена, скажімо, без дотримання холодового ланцюга, вона може бути небезпечна для дитини чи то для людини.
Що таке календар щеплень? Хто повинен його притримуватись?
Календар профілактичних щеплень – це документ, що містить перелік профілактичних щеплень та термін і умови їх проведення. Контроль та дотримання календарю профілактичних щеплень покладено на сімейних лікарів, а пацієнти мають дотримуватися вказівок лікаря.
Наскільки складна професія лікаря-інфекціоніста?
Лікар-інфекціоніст, він рахується вузьким спеціалістом. Да? Вузьким спеціалістом, тобто наша робота – це діагностувати та лікувати інфекційну патологію. Тобто всі інфекційні захворювання, да, які в принципі є на території України. Робота у нас, ну, не легша, якщо говорити за сімейну медицину, за лікарів первинної ланки, не легша. Але ми маємо якийсь такий більш вузький напрямок.
Який смішний випадок був із пацієнтами у вашій практиці?
Приходить жіночка, да, якій там, ну, скажімо, там 60 років, і каже, можна я приведу свою дитинку, покажу лікарю? Та, звичайно, можна приводити. Ну, заходить хлопець, якому 40 років чи 40 плюс років. Ой, синочок, ой, синочок, ти ж у мене захворів. <laughs>
Чи вакцинуєтеся ви згідно календаря щеплень?
Так, звісно. Даже більше, ніж календаря. Тобто всі вакцини, які Входять в обов'язковий календар, так. Ну і те, що ми говорили раніше, і рекомендовані щеплення також стараємося робити, так, щеплюватись, тому що самі розуміємо ризики, самі розуміємо перебіг захворювання. Ну і лікарі, вони теж люди, вони також хворіють. Це єдине, чим ми можемо захистити себе.
Партнер показу медичний центр «Інтегро».